Добрий день, здобувачі освіти! Вітаю п'ятий клас на уроках інформатики. З вами я, ваш вчитель Ткач Ярослав Русланович. Тема нашого уроку – циклічні процеси, цикли, алгоритми з циклами. Сьогодні на уроці ми з вами обговоримо, які циклічні процеси відбуваються у природі, техніці, нашому житті, розглянемо, які бувають цикли в алгоритмах, створимо скретч-проекти з використанням циклів. Актуалізація вивченого матеріалу. Поміркуйте, які циклічні процеси у природі ви знаєте? Чи відбуваються циклічні процеси у вашому побуті? Чи відбуваються циклічні процеси у школі? Поставте відеоурок на паузу, спробуйте дати відповіді. А ми йдемо далі. Ви вже знаєте, що процеси, які повторюються, називаються циклічними. Циклічними, наприклад, є процеси щоденного сходу і заходу сонця. Кожного місяця можна бачити на небосхилі одне й те саме змінення фаз місяця від нового місяця до повнолуння. Кожний з вас бере участь у циклічних процесах. Так, у школі протягом одного семестру щотижня в одні й ті самі дні відбуваються одні й ті самі уроки згідно з розкладом. Кожного робочого дня в школі уроки і перерви тривають протягом одних і тих самих інтервалів часу. Кожного разу ви йдете або їдете з дому до спортивної секції або музичної школи тим самим маршрутом. Кожного разу, коли вам потрібно закип'ятити воду в чайнику, ви виконуєте ту саму послідовність дій. На уроках української мови, розбираючи кілька речень, ви також кілька разів виконуєте одну й ту саму послідовність дій. Додаючи числа у стовпчик, ви також виконуєте одну й ту саму послідовність дій. І таких прикладів циклічних процесів можна навести багато. В алгоритмах розв'язування багатьох задач потрібно виконати одну або кілька команд більше, ніж один раз. Для цього такі алгоритми мають містити команди, які визначатимуть, які команди повинні виконатись неодноразово і скільки саме разів. Розглянемо таку задачу. Задача. У дворі є порожні діжка і відро ємністю п'ятдесят літрів і десять літрів, відповідно, та колодязь. Потрібно наповнити діжку водою. Очевидно, для розв'язування цієї задачі потрібно виконати такий алгоритм: узяти відро, підійти до колодязя, набрати з колодязя повне відро води, підійти з повним відром води до діжки, вилити воду з відра в діжку. Ці команди повторити п'ять разів. Коли все виконано, поставити відро. Така команда називається командою циклу з лічильником. Лічильник дорівнює п'ять разів повторення команд, які знаходяться в циклі. Тіло циклу – це команди, які і будуть повторюватись. Заголовок циклу – це вимога, яка повинна виконатись, тобто кількість.
Фрагмент алгоритму, у якому одна або кілька команд можуть виконуватися більше, ніж один раз, називають циклом. Алгоритм, який містить цикл, називають алгоритмом із циклом або алгоритмом з повторенням. Вираз «виконуватися більше, ніж один раз» означає, що команди будуть виконуватися скінченну кількість разів. У середовищі Scratch також можна складати програми із циклами. Для цього в системі команд виконавців є спеціальні команди. Зокрема, для організації у програмі циклу з лічильником можна використати команду, яка розташована у групі «Керувати». Її виконання приводить до виконання вказаної кількості разів команд, які розміщені всередині цього блока – тіло циклу. Зрозуміло, що кількість повторень тіла циклу можна змінювати. Ви вже знаєте, що для малювання квадрата зі стороною, наприклад, сто кроків, потрібно чотири рази поспіль виконати такі команди. Перемістити на сто кроків поворот на дев'яносто градусів. Тому ці команди можна включити до програми малювання квадрата не чотири рази поспіль, а включити їх до тіла циклу з лічильником, яке повинно виконатися чотири рази. Крім того, до цього тіла циклу можна включити команду змінення кольору малювання – колір олівця. У Scratch кожному кольору олівця відповідає певне число – код цього кольору. У програмі, наведеній на малюнку, перед командою циклу знаходиться команда, яка задає початковий колір олівця – червоний. Під час виконання команд тіла наведеного циклу при кожному виконанні команди змінити колір олівця на тридцять одиниць. Код кольору олівця збільшується на тридцять, тим самим змінюється колір малювання. Розглянемо програму із циклом, виконавши який рудий кіт намалює орнамент із шести квадратів, де в алгоритмі цикл повторюється шість разів, а в тілі цикла команди, які малюють квадрат та роблять поворот між квадратами шістдесят градусів. Тіло циклу запропонованого алгоритму містить команди малювання квадрата і повороту виконавця на кут шістдесят градусів. Повторюватиметься це тіло циклу шість разів. Тому отриманий орнамент складається із шести квадратів, кожний наступний з яких повернуто відносно попереднього на кут шістдесят градусів. Звертаємо вашу увагу, що в тілі циклу алгоритму малювання орнаменту дві команди повторюються чотири рази поспіль. Тому цей алгоритм можна записати коротше, використовуючи в тілі циклу ще одну команду циклу. Цикл «повторити шість» називається зовнішнім, а цикл «повторити чотири» – внутрішній або вкладений. Кожне наступне виконання зовнішнього циклу буде відбуватися лише після того, як завершиться чергове виконання внутрішнього. Якщо ми хочемо намалювати аналогічний орнамент із двадцяти квадратів, то слід змінити кількість повторень тіла циклу на двадцять, а кут в останній команді тіла циклу потрібно змінити на вісімнадцять градусів.
Наведемо ще приклад програми, виконавши яку рудий кіт намалює коло. Повторень циклу сто двадцять разів. У тілі циклу перемістити на чотири кроки, поворот на три градуси. три. На цьому теоретична частина завершена. Та ми тепер можемо випробовувати набуті знання на практиці. Але не забувайте, що під час роботи з комп'ютером потрібно дотримуватись вимог безпеки, життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. До нових зустрічей!